Добрий день, друзі! Покажу вам, як у мене підключено триста вісімдесят вольт, розкидано все по фазах і як підключений генератор. От у мене заходить з основного лічильника на вхід три фази. От ми їх бачимо. Це стоїть реле від перенапруги. І далі розкидано по фазам. Далі нейтраль і земля у мене підключені через один рубільник окремий. От нейтраль пішла, бачимо, на реле, і земля пішла на землю, земля підключена окремо. Далі маємо такий рубільник, щоб можна було підключити генератор. Однофазний або трьохфазний, неважливо. У мене тут розкидані три фази. Всі три фази приходять звідси і йдуть на другий канал. Якщо там видно, тут два різні входи. Бачите, два різні входи. Значить, зараз все працює на одинички, тобто з мережі працює. Якщо перемкнути тут на двоєчку, зараз не буду цього робити, то тоді буде оцей друга лінія, і вона підключена до цієї от розеточки, вона підключена. Значить, фаза заходить на першу і потім розкидується на всі три. Тобто, коли підключений генератор, всі три фази також будуть працювати. І в нейтральному положенні це нуль. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, буде подібна цікава інформація.